Всім привіт! Цукор – головний ворог здорового харчування чи звичайний продукт, яким нас просто залякують? А що з замінниками? Чи справді вони безпечні? Чи це лише хитрий маркетинговий хід? Останнім часом багато людей намагаються зменшити вживання цукру або замінити його альтернативами. Але чи всі підсолоджувачі краще за звичайний цукор? І чи дійсно цукор такий шкідливий, як про нього говорять? Сьогодні розберемося, що краще – цукор чи замінники, і розвінчаємо найпоширеніші міфи.
Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях 2-3 слова для просування цього відео.
Що таке цукор і навіщо він потрібен? Цукор – це вуглевод, який міститься у багатьох продуктах. Є природній цукор, він міститься у фруктах, молоці та меді, та той, який додають у випічку, газовані напої та солодощі. В організмі людини розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії для мозку та м'язів. Проблема не в самому цукрі, а в його надмірному споживанні. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати не більше 25 грамів, тобто 6 чайних ложок цукру на день. Чи справді цукор такий шкідливий? Надмірне вживання цукру може викликати ожиріння через надлишок калорій, карієс, бактерії у роті люблять цукор, інсулінорезистентність, ризик діабету другого типу. Але сам по собі цукор не є токсичним. Ключовий фактор ризику – його кількість у раціоні. Вживання цукру в межах норми не є небезпечним, якщо людина веде активний спосіб життя. Що таке замінники цукру? Замінники цукру – це речовини, які додають солодкий смак без додавання глюкози та великої кількості калорій. Вони бувають двох типів – натуральні – стевія, еритрит, ксиліт та синтетичні – аспартам, сахарин та сукралоза. Деякі замінники в 200-600 разів солодші за цукор, але майже не містять калорій. Натуральні замінники цукру. Чи вони справді безпечні? Стевія – солодка речовина з рослини стевії, не впливає на рівень цукру в крові. Еритрит не викликає стрибків інсуліну, але може викликати здуття, якщо з'їсти багато. Ксиліт корисний для зубів, але у великих дозах має послаблюючий ефект. Натуральні замінники цукру справді є безпечними, але не всі люди добре їх переносять. Міфи про цукрозамінники. Правда чи вигадка? Замінники цукру оточені численними міфами, які змушують людей сумніватися в їхній безпечності. Давайте розберемося, що з цього правда, а що перебільшення. Цукрозамінники викликають рак. Це один із найпоширеніших міфів. Дослідження на гризунах 1970-х років показали, що сахарин може викликати рак сечового міхура у щурів. Але подальші дослідження довели, що цей ефект не поширюється на людей. Всесвітня організація охорони здоров'я, Управління з контролю за продуктами і ліками США та Європейське агентство безпеки харчових продуктів схвалили всі популярні підсолоджувачі, включаючи аспартам, сукралозу та сахарин, як безпечні для вживання в рекомендованих дозах. Цукрозамінники підвищують рівень цукру у крові.
Дослідження показали, що штучні підсолоджувачі не підвищують рівень глюкози у крові, оскільки вони не містять вуглеводів. Але важливо знати, деякі натуральні замінники, наприклад, ксиліт і сорбіт, можуть мати незначний вплив на рівень цукру, оскільки вони засвоюються частково. Стевія та еритрит не впливають на рівень цукру взагалі, тому їх рекомендують людям із діабетом. Замінники цукру викликають ожиріння. Насправді вони не містять калорій або містять їх дуже мало, тому самі по собі не можуть призводити до збільшення ваги. Проте є нюанс. У деяких людей вживання штучних підсолоджувачів може викликати підвищений апетит. Організм чекає енергію від солодкого смаку, але не отримує її, що може спровокувати переїдання. Якщо використовувати підсолоджувачі збалансовано, без надмірного вживання, вони не впливатимуть на вагу. Тож цукор не шкідливий у помірних кількостях, але його надлишок може викликати проблеми зі здоров'ям. Натуральні замінники безпечні та підходять для тих, хто хоче зменшити калорії. Синтетичні підсолоджувачі не шкідливі, але можуть впливати на апетит. Головне – баланс. Обирай те, що підходить саме тобі. Обов'язково напишіть у коментарях, що подобається вам більше – цукор чи замінники. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео!